Духа. Вітаю вас зі святом, дорогі брати і сестри. Христос хрещається. Річчя Йордан. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми по староюліанському календарю святкуємо День пам'яті Хрещення Господня, свято, яке називається Богоявлення в церковному обиході. Це свято, яким закінчується різдвяне святкування. Колись в перші часи християнства Різдво і хрещення це було одне свято, в один день святкувалося. День, коли люди побачили Месію, побачили Христа. А потім це святкування розділилося на таке двохтижневе святкування, яке починаємо святом Боговоплощення, коли Бог стає людиною, і святом Богоявлення, коли Бог сокритий для людей являється людству. Дорогі брати і сестри, не дивлячись на те, що сьогоднішнє свято в такому нашому церковному бутті і розумінні пов'язане з водою, ми води освячення звершуємо. Але це свято не води. Це свято Євангельської проповіді. Це того моменту, коли Христос народився, і до Його хрещення в річку Іордан, ми майже нічого про нього не знаємо. Святе Письмо нам майже нічого не розповідає. Там лише невеличкі уривки ми в Євангелії читаємо, які згадувала Пресвята Богородиця. Але людство Ісуса не знало. Він знаходився, як кожна людина, яка росте і навчається у своїх батьків, у послугу. І Бог, ставши людиною, став людиною во всьому. Він так само ріс, він так само навчався і спілкувався. Крім гріха, гріха одного не було. А от коли настав час для того, щоб змінити світ, для того, щоб утвердити на землі Його церкву, яка буде людей вести до спасіння, а чого Господь в світ прийшов? Надії вже не було. Це іскалечена гріхом людська природа. Адам з Євою согрішили і були ізгнані з раю.
І це ізгнання привело до чого, що людство шукало шлях назад, вернутися до свого Творця, вернутися туди, де йому потрібно бути, гармонійно і природно бути, рядом з Богом. Але шляху без Бога до Бога немає. І от Господь, коли людство ще, ну, в погибелі знаходилось, не знаходило шляху повернутися до Бога, Господь сам іде до нас. Своїм Різдвом Він приходить в світ, а хрещення, Богоявлення, Він починає проповідувати, звертатися до нас зі Словом. Чому це так происходит? Господь іде до Іордану, де Іоанн хрестив жителів Єрусалима. Це було трошки не те хрещення, яким хрестимось ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри. Це було хрещення покаяння. Ну, щоб ми зрозуміли, це був образ такий. Вода моє бруд тіла. Вона може відмити тіло, але не може відмити душу. І люди це знають, що водою можна бруд відмити. І от коли вони входили в річку Іордан, ну, такий був образ, як вода відмиває тіло, так покаяння відмиває душу. І тому Іоанн Хреститель всім, хто приходив від нього хреститися, говорив: покайтеся, ибо приблизилось Царство Небесне. І покаяння омивало душу людини. І йому говорили: а чого ти хрестиш? Ти що, Христос? Він каже: я хрещу вас крещення покаяння, але йде за мною той, кому я недостоїн розв'язати ремень на взутті. І коли приходить Ісус, Он бачить, що відкривається небо, і Дух Святой, як голуб, снисходить на Ісуса. Возбраняє Іоанн Ісусу, каже, це мені треба від тебе хреститися. Господь каже, нам так треба звершити всяку правду. І входить он в води Іорданські, приймає хрещення, і голос небеса глаголющий: це є Син мой возлюблений, в ньому моє благовоління. І виходить Господь із Іордана і зустрічає в недовгому часі перших своїх учнів. Перші учні це були ученики Іоанна Хрестителя. Потім більше, потім інші апостоли Приєднуються. І так ця проповідь лунає по світу, не зупинаючись з той самої миті, як Господь почав проповідувати. І нас сьогодні проповідь Слова Євангельське зібрало в цьому святому храмі, дорогі брати і сестри. Тому я бажаю вам, щоб і ви, кожен із вас, слушав Слово Євангельського благовістя, читав Святе Письмо, думав над євангельськими вічними істинами. Я бажаю, щоб ці істини ви також проповідували всім, хто рядом з вами. Сьогодні світ стає секулярним. Що це таке? Це слово сучасне таке, безрелігійний. Якщо держава дійсно повинна бути секулярною, тому що у людей різні релігійні погляди, то в цілому те, що в побуті люди стають безрелігійними, це трагедія. Це трагедія, тому що люди відходять від свого Творця, перестають думати про те, що ми з вами не лише фізичне творіння Боже, що ми взагалі творіння Боже, люди забувають, а що ми не обмежені лише тим, що ми, от тіло у нас є, у нас ще є душа, дорогі брати і сестри. І це самий головний орган у людини, значно більш важливий, чим руки, ноги, що ще, тому що вона безсмертна, все інше тимчасово. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні в день свято начала євангельської проповіді, нехай ми поміркуємо про те, яке місце ця проповідь займає в нашому власному житті. Нехай вона примножається в нашому серці і навкруги нас рядом з нашими ближніми. Будемо проповідувати, дорогі брати і сестри, і словом євангельським, і, що не менш важливо, власним життям. Можна часто почути, дорогі брати і сестри, як люди кажуть, от людина одна і хреститься вміє, і щось там і в церкву іноді заходить, а в побуті людина зла, нехороша, сварлива і так далі. Дорогі брати і сестри, наші вчинки повинні бути згармоновані з нашими релігійними поглядами, з нашим розумінням духовного світу. Тому це так і важливо, і будемо цьому навчатися. Нехай Господь нам в цьому допомагає, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми звершуємо во всіх храмах чин великого освячення води. Що це за чин такий? І для чого він потрібен? Для того, щоб нас, дорогі брати і сестри, перенести в ті євангельські часи. Сьогодні ми всі стоїмо не в зачепілках. Сьогодні ми всі біля річки Йордан. На святому місці, до якого в ті далекі часи прийшов сам Господь, але ми сьогодні, дорогі брати і сестри, Стоїмо рядом з Господом. Рядом з Господом, і Він преподає нам цю саму воду, яку Він освящає своїм входженням в неї. Сьогодні ту водичку, яку ми принесли, яку ми освятили молитвою, створюється в ту саму воду, в якій хрестився сам Господь. З древніх часів ця вода має особливу назву. У нас, ну, ми знаємо, що ми взагалі віру прийняли у греків. І у нас тут дуже багато грецьких назв. І ця вода має таку грецьку назву Агіасма. Що це означає в перекладі на сучасну мову? Перекладається «велика святиня». Велика святиня — це є вода для нас. А як ми, дорогі брати і сестри, зі святинею поступаємо? Я думаю, що зрозуміло, що ми її зберігаємо. Ми її шануємо, хранимо і, ну, без поругання до неї відносимося. Так само ця вода є великою святинею. Сьогодні, от ми зараз вийдемо на вулицю, будемо її освящати і приносимо її себе додому. І там зберігаємо. Саме головне, з благоговінням, з благоговінням перед святими іконами, не в сараї, не в погребі, не десь там ще, а перед святими іконами. І як, для чого вона нам нужна? Для укріплення наших духовних сил протягом всього року. Ми, дорогі брати і сестри, я знаю, є така традиція, дають пити її тваринам. Цього не можна робити, це неправильно. Святиня не дається ні свинки, ні коровки, ні собачці. Святиня вживається людьми, віруючими, православними. І то натощак, з молитвою, зранку прокинулись, почитали молитвене правило, попросили у Бога благословення на день, а потім потрошечки випиваємо, розділили на весь рік і цю водичку вживаємо в підтримку своїх духовних сил протягом всього року. А що з тваринками? А тваринок можна покропити цією водичкою. Можна покропити домівочку свою, там можна огород, можна, ну, на освячення і дому, і землі, і тварин вона виступає. Але вживають віруючі люди з молитвою і благоговінням. Дорогі брати і сестри, нехай і ця водичка, цей великий день буде для нас укріпленням в ділі нашого спасіння. Ну і ще одне, люди задавали питання.